Нам відомо, що не всі подразники та реакції є однаковими. У підручнику Грей є дуже цікаве викладення ефекту Гарсія. Ось як працює ефект Гарсія. Чи є серед вас хтось, хто відчуває відразу до їжі? Я не про їжу, яка вам просто не подобається. Мова йде про їжу, яка викликає неприємні відчуття. Зазвичай, відраза до їжі у людей та інших тварин, може виникнути через певну асоціацію. Скажімо, ви занедужали на грип, вас нудить, і в цей момент ви вперше пробуєте сашимі. Між нудотою та споживанням нової їжі виникає дуже сильний зв'язок. І навіть якщо ви розумом добре розумієте, що нодота спричинена не сашимі, ви все одно розвинете відразу до цієї нової їжі. Коли я був молодшим ще підлітком, я випив грецький лікер, Узо, разом із пивом. Я не хворів на грип, але мені стало дуже погано. Як наслідок я не можу переносити запах цього грецького лікеру. Дякувати Богу, це не розвинулося у відразу до пива. Але... Маленьке диво, Але аромат дуже характерний і для мене був новим, і тому завдяки ефекту Гарсія я розвинув сильну відразу. Цікаво, що така відраза є особливою, якщо взяти тварину і нагодувати її новою їжею, а потім дати їй ліки, що викликають нудоту. Вона оминатиме таку їжу. Але якщо взяти тварину, нагодувати її новою їжею, а потім заподіяти їй страшний біль, вона не уникатиме нової їжі. справа в тому, що зв'язок між смаком чогось і захворюванням є природним. Ми генетично запрограмовані думати: слухай, якщо я скуштую нову їжу і мене нудитиме, я уникатиму її. Ефект Гарсія передбачає особливий зв'язок між смаком і нудотою. Він не поширюється на інші випадки.